Майже чотири тисячі нових книг придбали в межах програми соціально-економічного розвитку для бібліотек Черкаської централізованої бібліотечної системи. Така ініціатива має на меті збагатити літературний фонд книгозбірень українськими творами, сприяти популяризації нашої культури, історії та мови, повідомляє Департамент освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради. Серед новинок художня та наукова література, поезія, проза та документальні видання.
Ми дуже ну, раді поповненню наших книжкових полиць, тому що е, фонди наші трошечки зменшилися за рахунок того, що в нас було велике списання е, літератури російської, письменників, які підтримували російську агресію. Е, в результаті ми очікуємо чотири тисячі нових примірників. Сподіваюся, що такі надходження стануть доброю традицією.